Історія про шукачів низької ціни. Працюю на третьому сервісі. Підходять двоє молодих дівчат, запитують про ремонт екрана iPhone. Називають ціну заміни на оригінал. Дівчатам ціна не підходить, і вони ввічливо кажуть, що подумають. Через кілька хвилин мені дзвонять з другого сервіса і просять під'їхати туди. Приїжджаю, займаюсь справами, і в сервіс заходять ті самі дівчата. Бачать мене, сильно дивуються, розгублено запитують ціну. Кажу, що ціна не змінилась. Ми всі посміхаємось, дівчата йдуть. Закінчую свої справи на другому сервісі і їду на перший сервіс підмінити адміністратора. І хай мені грець, знов заходять ці дві дівчини. Тепер вже на перший сервіс. Бачать мене, шаленіють від здивування, підтверджую відсутність змін в ціні, і вони йдуть. Тепер вже остаточно. Всі події розгортались протягом години в один і той же день. Всі сервіси мають однакову вивіску «Сервіс 23». Всім шукачам можу порадити: шукайте краще якісну послугу, а не низьку ціну.